Друзі, всім вітання з Запоріжжя. Я думаю, ви пам'ятаєте, як пару місяців тому наш фонд на аукціоні викупив двадцять південнокорейських шасі за два і шість мільйона гривень ваших грошей, ваших донатів. І е, сьогодні зустрілися ось цей мультифункціональний ми зробили для вісімдесят другої бригади. І ось ще два красунчика, які працюють в сто двадцять восьмій в інтересах мінометників. Ще один кореєць і ще один кореєць. Будуть перевозити Б К, людей і хороший настрій для наших воїнів, поганий настрій для окупантів. Передано тридцять восьмій бригаді. Морпіхам. А, чекайте. Морпіхам, тридцять восьмій бригаді.
Так точно, дякую. Транспорт нам дуже потрібен, так як він е, високої прохідності, логістичне забезпечення відіграє надзвичайно важливу роль для Збройних сил України. Е, Ми дуже вам за нього вдячні.
Ті корейські шасі, які ми купили, ми роздавали підрозділам з врахуванням їх побажань щодо функціоналу. То е, побажання були різні. В основному просили транспорт обладнати так, щоб в ньому можна було перевозити Б К чи особовий склад. Але ось морпіхи постаралися і вліпили на шасі ЗУшку. І що, гатить? Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ваші донати гатять.